Всім привіт! З вами Лєна Ранцева. Сьогодні в нас те відео, яке напрошувалося давно, яке, в принципі, повинно було бути першим. Це огляд моїх книжкових запасів, моїх книжкових полиць. А чому моїх? Тому що, в принципі, я зараз живу в будинку, який знімаю, і тут є запаси книг господарів цього будинку, але їх я не буду показувати, я покажу лише ті, які є в мене, які мої. Покажу своє останнє придбання. Це, так, бачите, Еріх Марія Ремарк «Іскра життя». Я взагалі люблю автора цього Еріха Марія Ремарку. Е, мені навіть колись сказали, що в мене стиль написання дуже схожий на нього. Я прям так, так задрала носа і така довольна була, так раділа з того, що мене зрівняли з таким маестро, що прям тато й досі іноді вертає комусь, коли хвастається щось там або розказує, вертає, що от в мене доця так пише, що її зрівнюють з Ремарком. <laughs> Ну, батьки мають право гордитися своєю дитиною. В принципі, це серія з ка ес де. Я її ще не всю зібрала, в мене ще є книжка з цієї серії «На Західному фронті без мін». Все українською мовою. Обидві книжки вже прочитані в мене. Там ще є багато таких книжок, і я чоловіку сказала одного разу, ми ще зайшли, ми коли буваємо в тій частині міста, і я кажу, пішли зайдемо, пішли, пішли, зайдемо в книжковий магазин. Лена, в нас немає грошей на ці книги. Ну, пішли, зайдемо, я тільки подивлюсь, ну, будь ласка. І така ж лисичка, і все той. І ми заходимо в цей книжковий, гортаємо. Останній раз, коли зайшли, там побачили е, серія Гаррі Поттер, е, напевно, якась особлива серія, там картинок, там така велика книжка, вся в картинках, вся. Боже, я поки роздивлялася, така, ага, все, клас, Гаррі Поттер, там оце особливо Фокс так класно намальований. Ну, вона, звісно, коштує стільки, що нам не потягнути. <clears throat> Але все одно, вже виходячи, ми стояли десь біля каси. А що ми? Щось я ще дивилася, і я кажу Ігорю, кажу, Ігор, сонечко, не купуй мені всяку фігню. Якщо хочеш мені щось подарувати, купуй мені книжки. <laughs> Продавці в магазині так заулибались, такі <laughs> довольні були. Ну.
Бажання в мене досі остається таке, що не треба мені нічого дурного подарувати, даруйте книжки. Так, у мене взагалі зараз, ну, ось запас моїх книжок. Так, стоять. І зараз я вам їх буду показувати по черзі. Зверху, так. Ну, ця книжка це не зовсім моя. Називається вона «Поєдинок соперниць» Сімона Вілар. Или Вілар. Я довго вимовляла Вілар, коли десь почула, що кажуть Вілар. І цю книжку я взяла в матері почитати. В неї взагалі там на горищі дуже великі запаси книжок. Ми довго е, в цьому клубі книжковому і постійно замовляли то одні, то інші книжки. Там є серії, які чисто мої, які мені подобаються, які замовлялися для мене. Я думаю, скоро ми туди поїдемо і прям пірнемо, як рибки в оті Клондайк, до, до, до тієї скарбниці гарних речей. Що я можу сказати? Сімона Вілар мені як автор дуже подобається. Саме тим, що вона в своїх книжках пропрацьовує той історичний період, про який пише. А даний історичний період — це коли, по-моєму, я давно читала, але вроді це Бертрада Нормандська, це донька, або донька, або онука Вільгельма Завойовника першого. Тобто це ще ті часи, коли сучасна Англія в тому вигляді, в якому ми знаємо, тільки формується там ще. Е, дуже видно це <clears throat> розділення нормани, сакси. Книжка написана в стилі чи то, що вона ведеться від імені двох героїнь. Це, я так розумію, Бертрада, тому що вона брюнетка, а це, боже, я навіть не пам'ятаю, як її звати. Ну, взагалі нам показується, що ця така стерва, а ця така мила янголятка. Але розділу, що ось ця погана, а ось ця хороша, його майже немає, тому що просто показується доля двох жінок в ті непрості часи, коли жіноче слово взагалі нічого не важило. Наприклад, ця жінка, вона виросла якось в... як вона називається? Так, так хочу по-українськи швидко сказати. По-русски добропорядочність. Ну, вона в доброчесті така, що... А ця вона виросла при дворі, тобто вона прямо з дитинства купалася в усіх цих інтригах, заговорах, склоках. Її це дуже навіть збуджує ці інтриги, і вона із тих жінок, яка <clears throat> не розуміє, що їй можуть відмовити. Їй здається, що їй ніхто не має права відмовити, бо вона це вона, вона Бертрада Нормандська.
І вони, я то, ну, як зрозуміло, вони сперечаються за одного чоловіка. Там чоловік теж такий класний, такий, так, ну, от у Сімони Вілар просліджується, що головний герой завжди в неї блакитноокий, русе волосся і такий воїн з воїнською виправкою, такий весь спокійний, класний і мудрий. Ну, в кожного автора свої вподобання в плані головних героїв, в плані хто того, який буде головний герой няшкою. Тому що ну, все ж таки ми жінки, і ми пишемо більшість про свої мрії. Наступна книга, я не знаю, може вам і не сподобатися, Михаїл Булгаков. Купила її на ринку за двадцять п'ять гривень на російській мові, але так як я російську мову розумію на рівні мутершпрахи, тому не бачу нічого дивного в тому, щоб прочитати класика в оригіналі. Ну, звісно, я купила її заради твору «Майстер і Маргарита». Тут, до речі, «Время офигительных историй». Я буквально нещодавно дізналася, що коли ми ще всі сиділи ВКонтакті, а це до дві тисячі чотирнадцятого року, до того, як все заблокували, ми перейшли на Фейсбук, так? І там було в особистому профілі питання, яку улюблений твір, там, чи як там. Ну, і що, ну, я там написала «Майстер і Маргарита», тому що це було правда. На той час і досі, хай це ж зараз він не найулюбленіший, але «Майстер і Маргарита» я люблю, я читаю, я можу перечитувати. І прочитала його ще в студентські роки, коли я вчилася в ліцеї, в училищі, да, це в простонароді П Т У або бурситет. Е, і коли нам завдали по зарубіжній літературі прочитати «Майстер і Маргариту», нам вчителька одразу сказала: я знаю, що ніхто з вас не прочитає, тому що це дуже важкий твір, ви просто не захочете. А для мене це було як ото вызов прийнят. І я пішла, тим паче я багато чула про цю книжку. І мені сподобалося. Я читала, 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 все чекала, де, де там оте, що складне, де там оте, що люди не розуміють. Не дочекалася, вже до останньої, до останнього рядка дочекала і думаю, де ж воно було? <laughs> А виявилося, потім мені пояснили, що склад, складний оцей перехід між часами. Між, особливо перший, коли Воланд там каже в кровавом білому плаще з кровавим подбоєм, і потім виходить прокуратор Понтій Пілат. І потім я знайшла однодумця, в мене є подруга, з якою ми іноді під настрій прямо спілкуємося крилатими фразами з цього роману Булгакова.
Особливо этот, е, ну, в нас в обох улюблений герой, я думаю, в багатьох поклонників цієї книги улюблений герой — це Бігемот. Оце прям one love. І мені найбільше подобається його фраза: "Ни один кот ни с кем не пил на брудершафт, но все почему-то говорят котам ты". Так що, <laughs> ну, взагалі рекомендую. Не знаю, я не бачила переводів на українську мову. Якщо є, то мені б, навер- напевно, було цікаво просто почитати, подивитися, наскільки це звучить українською, наскільки це прийматиметься так, як написав автор. Ока- Звісно, особливо мені тут подобаються, так сказати, маркери епохи, як то кажуть. Ці ненав'язливі розповіді про свавілля деяких спецслужб, не будемо називати їх вголос, <clears throat> що творилося в тридцяті роки минулого століття. І це все подано так, ніби як вплетено в звичайне життя. Наскільки тоді була атмосфера страху. Сказати щось не те, зробити не те, навіть подивитися не так. Це дуже краще, ніж прочитати історію, а побачити оце отак от в діях. Так, наступна книга, ну це навіть не книга, це гід з продукції. До речі, якого вона року? Гід з продукції дев'ятнадцятого року, а мені потрібен шістнадцятого року. Ну, якщо хто не знав, у кон- у кожного консультанта Mary Kay, а я є консультантом Mary Kay, е, є такі гіди з продукції, де е, про кожну продукцію, про кожне все, що засіб, який є, уходова косметика, доглядова чи декоративна, є інформація, склад, дія, з чим застосовувати, які можуть бути побічки, якщо вони є. В принципі, вся косметика Mary Kay гіпоалергенна і комедогенна, але індивідуальні випадки трапляються. До речі, якраз е, е, час офіційних історій, якраз я втретє зустріла е, таку <clears throat> допис людини, я вже не пам'ятаю навіть ніку цієї людини, але допис був в тому, якою косметикою, яку косметику в житті ви пробували і ніколи в житті більше не захочете попробувати. І от жіночка назвала косметику Mary Kay. А я ж консультант, я не те, що хочу якось переубідити її, переконати, да? Або сказати: ти, ти дурна, ти нічого не розумієш. Да? Мені просто треба дізнатися, треба було дізнатися, справа дійсно в косметиці чи в непрофесійності консультанта, який їй продав цю косметику. Тому що е, будемо відвертими, будемо чесними, е, дівчата приходять в Mary Kay на вау-ефекті. На цей вау-ефект він дуже багато важить, і на вау-ефекті я сама стикалася з цими проблемами, коли ти от, у тебе вау-ефект, ти спробувала косметику, ти дуже задоволена, вона тобі подобається, і в тебе в голові складається думка, що вона всім повинна подобатися, ну раз вона така класна, ну не може бути е, такого відторгнення, так? Але ти зустрічаєш перший е, негативний відгук, і ти реагуєш, книжки в пилюці, вибачайте, трошки в мене ручки в пилюці. Е, ти зустрічаєш відторгнення, і в тебе іде агресія, деяка агресія. А є такі консультанти, знаєте, що мені не подобалось ніколи в магазинах е, косметики, мені теж довелося в такому працювати, коли людина тебе питає про засіб якийсь, да? А ти нічого не можеш сказати, бо тебе цьому не навчили, тебе не навчили там про засоби, склад, дія, чи допоможе, чи не допоможе. Ти просто кажеш, всі беруть, значить класно. І от навіть консультанти Mary Kay можуть продавати по цьому принципу, всі беруть, значить класно. Але ж підхід має бути індивідуальний. І от я розпитую цієї жіночки, що сталося. В коментарях, в особисті вона до мене так і не прийшла. В коментарях я в неї запитала, виявляється, в неї вона пробувала а, систему Clear Proof. Зараз, якщо я її знайду, покажу, як вона ось очки. Система Clear Proof. Я, до речі, сьогодні цією масочкою користувалася, я її робила перед тим, як нафарбуватися і відео знімати. Ну, стан шкіри моєї ви бачите. Мені здається, взагалі бомба. Богиня. <laughs> Так от. І з того, що вона мені розказала, в неї пішла алергічна реакція. Не знаю, може в неї індивідуальна алергічна реакція на засоби Mary Kay, тому що, в принципі, може бути алергічна реакція на косметичну основу, але мені здається, є недопрацьовка консультанта в тому, що Clear Proof – це взагалі система, яка для проблемної шкіри. Жирна або комбінована шкіра, на якій є висипи, навіть акне. Вона, ця система протестована з Асоціацією дерматологів і багатьма незалежними лікарями, що відрізняє косметику Mary Kay від іншого, тому що багато тестів, багато клінічних випробувань, і це все, ці всі в відкритому доступі, є інформація все це. От так от. Особливість цієї системи в тому, що на перших тижнях користування, тиждень-два, висипання збільшується. А причина в чому? Причина в тому, що система підтягує бруд з глибинних шарів шкіри. Е, ну, тобто не бруд, а оце підшкірне сало, яке спричиняє висипання ці. І взагалі, якщо ви не знали, я вам скажу, жирна шкіра і комбінована шкіра – це не зневоднена шкіра. І купувати системи, які будуть її зволожувати, не треба, буде ще гірше. Така шкіра – це та шкіра, яка або розучилася, або відразу не вміла правильно розподіляти вологу. Отож, система Clear Proof вчить шкіру це робити. І спочатку вона підтягує весь бруд, буде трошки більше висипань, але вже на наступний місяць шкіра стане набагато чистішою. І це буде помітно кожному, хто з вами спілкується, а вам тим, тим паче. Так, залишаємо Mary Kay, продовжимо про книжки, бо я про Mary Kay можу теревенити годинами. Я дуже люблю цю косметику. <laughs> У мене чоловік при слові Mary Kay вже робить стойку сетера. Все! Не буду! <laughs> Припини! Я знаю, що тобі все треба, але припини. Так само, як йому треба всі інструменти купити, е, так само мені треба купити весь Mary Kay. Так, далі в мене, ну, це в мене мій блокнот, який зі мною їздив на всі навчання. Бачите, в мене тут дуже багато стікерів, там прям дуже таке, що я хотіла зберегти. Але я вам зараз хочу з цього блокноту прочитати цитату з книги Дейла Карнегі. По-моєму, я не пам'ятаю, як називається. Дейл Карнегі, коротше, там же книга така, всі пам'ятають. Цитата Чарльза Шваба. Самым ценным качеством я считаю умение вызывать у людей энтузиазм и развивать то, что есть лучшего в человеке, с помощью признания его достоинств и поощрения. Ничто другое так сильно не бьет по самолюбию человека, как критика со стороны начальников. Я никогда никого не критикую. Я верю в действенность поощрения человека на работе. Поэтому мне очень хочется хвалить людей, и я терпеть не могу их бранить. Если мне что-то нравится, то я чистосердечен в своей оценке и щедр на похвалу. І саме ця якість мені подобається в спільноті Mary Kay. У нас тільки добро, тільки позитив і тільки визнання всіх якостей. Що б ти не зробив, тобою пишаються. Що б не зробили дівчатка з моєї команди, я кожною пишаюся. Може і секта. Так, наступна книга, я колись заморочилася, хотіла стати, ну, навчитися програмувати. Якщо чесно, це було не бажання заробляти на цьому гроші, це було швидше з бажанням е, дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. В інтернеті було дуже модне таке направлення як е, форуми. Форумні рольові ігри. Ну, це не, не пов'язане ні з чим вісімнадцять плюс, це просто е, форуми, сайти, де люди е, придумували собі персонажа, е, робили аватар, робили особистий профіль і грали від імені цього персонажу. Це було на платформі Quadroboard. На цій платформі можна було робити дизайни, і дизайни складалися з двох частин. Один е, код, там прям H T M L-код або X T M L, ось він, а один C S I код. Е, і я хотіла навчитися робити ці дизайни, тому що вони тоді ще й продавалися за дуже непогані гроші. Але так я і не осилила це діло, а книжка в мене залишилася. І, можливо, я її розіграю для тих, хто хоче чомусь навчитися, хоче цього це знати. Автор Ігор Квінт, создаємо сайти з помощью. Чекайте, може, буде розіграш. Так, ну це вишивка. Я колись вишивала і зараз можу зайнятися. Емоційний інтелект. Книжку купила, почала читати, але не дочитала. Щось мене перебило. В планах таки почитати. Деніел Гоулман. Чоловіки з Марса, жінки з Венери. Купила, коли ми почали з чоловіком дуже сваритися, щоб зрозуміти, що ж я роблю не так. Вроді все так, але щось не так. Тоже чи- прочитала не всю, навіть думала, що під час е, переїздів загубила, але вона знайшлася. Треба дочитати. Напевно, дочитаю і зроблю окреме відео про неї. Це я купила книгу в Германії. Вона на німецькій мові, Auge um Auge, це трилер. І не скажу, що я прям прочитала, що я можу читати, але я тоді активно вивчала німецьку, планую повернутися до навчання німецької. І коли мене попросив е, німець, з якого ми жили в домі, прочитати щось з цієї книги, щоб він подивився моє вимовлення, йому сподобалось, він сказав, що я, ну, роблю успіхи. Endlich sah er die Jagdhütte, der sich langsam lichtende Morgennebel. <laughs> Ні. Ну, звісно, коли навчуся німецької, почитаю її вам. Ця книжка — це моя о, настільна книжка. Я її дуже люблю. У мене видання давнє. Видання Зараз скажу, якого року. Ага. Не знаю, якого року, але воно для мене цінне, знаєте чим? Одна гарна людина підписала його особисто для мене. Тут побажання, вона мені подарувала цю книжку у дві тисячі двадцятому році. І я вже, так сказати, предвкушаю, як я буду сидіти, така вже успішна, національний лідер, і в мене ця книжка лежатиме на столі. Я буду відчиняти, читати слова, які мені написала Даша. Пусть сбываются все самые заветные мечты. Верю в тебя, твой успех и твое лидерство, Мэри Кей. М, Моя прелесть. Насправді тут є чому повчитися в цій книжці. Е, історія жіночого успіху якраз тими моментами, які, е, в принципі, чомусь прийнято замовчувати. Тими моментами, що жінка – це не просто людина, яка може собі дозволити піднятися і весь день присвятити бізнесу. Це людина, якій треба прибрати в хаті, наготувати їсти, випрати речі. І в моєму випадку, так як я живу в приватному секторі, це ще й прибрати присадибну ділянку, вибілити хату, е, висадити огород, прибрати той огород, виполоти, так. Влітку ще буде консервація. А ще ось я позатуляла вікна шторами, тому що від недавнього вибуху вони в нас повилітали, ще треба буде тепер допомагати чоловікові робити ремонт. Тобто от перед жінкою завжди стоять хатні справи. І от е, Мері Кей, вона розповідає, як в світі, де, де був тоді чисто світ чоловіків, як вона змогла вижити, як вона змогла стати професіоналом спочатку в тій компанії, де вона працювала, а потім вже створити власну е, з підтримкою дітей. І мені зараз не дає спокою одна із тез цієї книги, коли вона написала, якщо у вас є можливість наняти домогосподарку, ну, людину, яка буде прибиратися, у вас робити всі ці домашні хатні справи, не вагайтеся, наймайте. І я от тепер мрію про час, коли я зможу собі найняти людину, яка в мене в хаті прибиратиме і варитиме їсти на тиждень, <laughs> щоб я могла присвятити себе роботі, заробітку грошей. Це буде. Ну і остання книгу «Як керують найкращі», знову купила, але не прочитала. Так що, о, ну, тепер доведеться читати. І ще я хочу дещо вам показати. Просто покажу. Ой, зараз ось це Щоб ви розуміли, оця стопка зошитів, як вам її показати так, щоб... Це лише мала частина варіантів тієї книги, якої я пишу, яку я збираюся відправляти у видавництво. Книга називається серія книг «Нейтральний світ». Зараз я зайнята написанням плану. Ви представляєте всі оці варіанти, всі оці тут різне. Я, буває, сама зачитуюся, і не тому, що це я написала, тому що це дійсно цікаво, воно мені так здається. Принаймні всі, кому я давала почитати, кажуть, що це цікаво, кажуть, що вони чекають виходу книги, вони готові чекати і чекати. І герої для мене самої вже давно, ну, як частина світу. Мої Ден, Кет, Натка, Варг і всі інші. Це фентезі. І от з цих, от з цих от версій, що я писала, зупинялася, мені не подобалося, мені здавалося, що я уходжу в якусь ваніль, або я роблю зі своєї героїні Мері Сью, так? І з всіх цих версій використовувалося те, що пишеться зараз. Те, що я впевнена майже на сто відсотків буде цікавим. І що видавництво все ж таки прийме в мене мій рукопис, і він буде виданий. Ну, а як не прийме, якщо не вдасться викласти, ну, видати видавництвом, надрукую на букнеті. Діловта. Ой, ой, ой. Так що, як бачите, бібліотека в мене, моя власна бібліотека, невеличка. Вона тільки починає формуватися. Поки що я збираюся купувати книжки Еріха Марія Ремарки, щоб дозбирати серію. Але якщо у вас є якісь рекомендації, побажання, щоб я могла купити, пишіть в коментарях. Любко, Люко Дашвара можете не писати, я все одно буду купувати, мені цей автор подобається. Я читала його. Але такі автори, бажано, щоб українські автори були. Я хочу більше показувати українських авторів, українського контенту. Тому, <clears throat> якщо той, більше мені рекомендуйте українського. Але якщо прям, ну, не український автор, там, наприклад, німецький, французький, американський, але вам книжка дуже подобається, теж рекомендуйте. Тож, на цьому все. Я з вами прощаюсь ненадовго.